Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Хочу вам сьогодні розповісти про новий готель LYTTOS MARE, який знаходиться поряд з LYTTOS beach.
Like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is
Готель відкрився 2 роки тому. Не дивлячись на те, що тут сімейний відпочинок, додатково горки не будували, тому що в LYTTOS beach всі гості, які відпочивають в Маре, можуть користуватись безкоштовно, а також харчуватись на території вотерпарку, який знаходиться в LYTTOS beach. Це вже LYTTOS MARE, буквально стінка в стінку знаходиться з LYTTOS beach. Пляж трошки вже ширший, ніж був в Біч, але не набагато. Що є на території? Є 5 ресторанів, 3 бара, декілька басейнів. Один з номерів, як вони виглядають, ми вам зараз покажемо, але хочу зробити акцент на те, що в готелі багатенько номерів, які з виходом до басейну. Я дуже обожнюю цю категорію номеру, тому що не завжди хочеться йти до натовпу. Чого натовпу? Тому що цей готель не маленький, майже 400 номерів. Тож, я думаю, ви розумієте, що в пік сезону, коли готель гарно заповнений, може бути ситуація, коли на пляжі немає шезлонгів. До речі, про шезлонги просто не можу промовчати. Подивіться, які тут чудові матраси. Хоча тут є і playground для дітей, і kids club. Мені здається, що все-таки тут більше такий відпочинок для дорослих. Ну і в номера.
Це був номер Junior Suite, максимальне розміщення двоє дорослих плюс дитина, 23 номери ось такі з виходом до басейну і відразу з видом на море.
Так, це та сама категорія Junior Suite, там розміщення троє дорослих плюс одна дитина, і всі вони з вихідом до басейну. Номер Family. Є Family також з басейнами, а є звичайні Garden View.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Хоч і велика, але дуже комфортна, зрозуміла територія. Дійсно, хоч готель загружений, немає такого відчуття, що тут прям капець 100% загрузка. Все дуже спокійно. Дивлюсь, що обслуговуючий персонал бігають. Все добре. Харчування тут, як ми побачили на сніданок, теж гарне. Якщо вам сподобався цей готель так само, як і мені, тож пишіть, будемо прораховувати на ваші дати, на ваш склад сім'ї з того міста, звідки вам зручно вилітати.